В наших дванадцяти центрах первинної медико-санітарної допомоги є пункти для вакцинації. Відповідно, вакцинація – це також слушне зараз питання, і треба її проводити, хто ще не вакцинувався. Я вважаю, що якщо люди знають, що зараз підвищення рівня захворюваності на ковід, то треба якомога менше бувати в місцях скупчення людей. Якщо ви захворіли, то не виходьте з дому, звертайтеся до свого сімейного лікаря. А якщо вже трапилося, що ви виходите, то треба надягати медичну маску. А також, коли ти приходиш додому, треба мити руки і не чіпати обличчя, очі, доки ти не помиєш руки. Ну, це прості заходи, які, я думаю, відомі всім. З якими симптомами звертаються пацієнти? Це нежить, це біль, першіння у горлі, це недомагання, біль у м'язах, в очах, підвищення температури тіла. Ну, може це закінчитися і бронхітом, і пневмонією, тому треба зразу звертатися до свого сімейного лікаря. А якщо він вважає за потрібне, він направить до фахівців до стаціонару.